За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
У Києві на Старообухівському шосе неподалік тренувальної бази «Динамо» жахлива ДТП. Зіткнулися два легковика «Renault» та «Chevrolet». За попередніми даними, у аварії винен саме кермувальник «Chevrolet». Його автівка вилетіла на зустрічну смугу і врізалася у «Renault». Водія «Renault» та пасажирку «Chevrolet» затисло між сидіннями та панеллю приладів. Рятувальникам довелося визволяти людей із металевого полону за допомогою гідравлічних інструментів. 21-річна дівчина, пасажирка «Chevrolet», на жаль, загинула. Водій «Chevrolet» не постраждав. Олег – свідок аварії, водій маршрутки Київ-Обухів. Чоловік їхав з Києва порожній, зізнається, був за крок до зіткнення. Проте щасливий збіг обставин уберіг його від тарану.
Ну, боковым зрением я уже видел, что машина едет на меня. Вот. И я начал уходить, ну, вскользь, да, он меня зацепил от заднего колеса, там буквально метр кузов моего автомобиля. Вот. За мной шел следующий автомобиль, значит, тот, который автомобиль меня зацепил, он ударил того автомобиля.
Автопригода паралізувала рух транспорту, утворилася 15-кілометрова пробка. Ймовірна версія аварії, яку озвучили очевидці, це технічні несправності автівки «Chevrolet». Що ж насправді було причиною смертельної ДТП, з'ясують експерти.